Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати молоду картоплю з малосольними огірками і кабачками. У каструлю вливаємо півтора літри води, всипаємо шістдесят грамів солі, двісті грамів цукру, двісті п'ятдесят грамів кетчупу чилі, двісті мілілітрів оцту. Все розмішуємо і доводимо до кипіння. Маринад закипів. У миску вкладаємо один кілограм кабачків і один кілограм огірків. Кабачки я нарізала на скибочки, огірки залишила цілі, залила окропом і залишила на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин воду злила. Додаю одну цибулину, нарізану скибочками. Два зубчики чеснику теж нарізані скибочками, пекучий перець, сім горошин чорного перцю, пучок петрушки. Маринад в каструлі закипів, додаємо сто мілілітрів олії. Маринад готовий. Кип'ячим маринадом заливаємо огірки з кабачками. Накриваємо зверху тарілкою. При кімнатній температурі даємо охолонути шість годин, а тоді забираємо в холодильник на цілу ніч. Ножем очищаємо один кілограм молодої картоплі. Вона молода, легко знімається шкірка. Картоплю всипаємо в каструлю, заливаємо водою. Но не солимо, будемо солити при кінці. Картоплю доводимо до кипіння і варимо п'ятнадцять хвилин. Пройшло десять хвилин, тоді солимо картоплю і варимо ще п'ять хвилин. Варимо при закритій кришці. У пательню всипаємо двісті п'ятдесят грамів сало, нарізане кубиками, і смажимо до золотистого кольору. При тому не забуваємо помішувати. Сало підсмажилось, додаємо одну цибулину, нарізану кубиками. Мішаємо і смажимо до м'якості, до золотистого кольору. При бажанні можна додати при кінці двадцять грамів вершкового масла. Ретельно перемішуємо і додаємо двісті мілілітрів сметани або вершків. Солим перчим до смаку. Додаємо зелень петрушки або кропу. Мішаємо, потушити дві хвилини і додаємо варену молоду картоплю. Добряче картоплю вимішуємо в сметанній масі.
Ще додаємо зелень і молода картопля готова. Я не можу вам передати, які запахи у мене в квартирі витають. Викладаємо у миску картоплю. В другу миску викладаємо малосольні огірки й кабачки. А зараз будемо куштувати. Молода картопля в сметані засмажці неймовірно смачна. Огірки з кабачками простояли ніч в холодильнику, теж дуже смачні. А як ще постоять сутки, то будуть ще смачніші. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку смакоту найближчим часом. Ваші рідні будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.